Міські перевезення – це одна з топ-тем місцевих ЗМІ. З приходом нової міської влади транспортні проблеми міста почали обговорювати з новою силою. Поки від автобусів приватних перевізників за рік жодних покращень так і не дочекались, надії лишались на Чернігівське тролейбусне управління. Там перша в історії закупка десяти тролейбусів за бюджетні кошти. Про ці наміри на магістратській заявили ще на початку року. Та закупівля затягнулася через бюрократичні негаразди. Перший тендер через проблеми з документами скасував антимонопольний комітет, другий оголосили вже в системі «Прозоро».
Тендер объявился пятого, был объявлен пятого августа. Раскрытие сегодня состоялось. Это международный тендер, и поэтому там сорок пять суток просто необходимо выдержать. Акцептирование э, в течение пяти дней после э, результата. Ну а договор подписывается в течение, по-моему, одиннадцати дней после акцепта.
По обіді сімнадцятого жовтня у електронній системі «Прозоро» відбувся аукціон. І попри всі очікування, найнижчу ціну запропонували не за білоруські електромашини.
Самая низкая цена была у Черниговского автозавода. За один троллейбус они выставили цену три миллиона восемьсот сорок тысяч гривен.
Можна сказати, що це перемога. Та ось ставлення до рогатиків Чернігівського автозаводу у водіїв Ч Т У однозначне. Ними не задоволені. Так навіть у день визначення переможця ми застали барвінок зламаним на кінцевій хімволокно. Там пошкодились дроти під панеллю, яка тримається на простій фанері. У принципі, у договорі закладена і гарантія впродовж року, і моменти технічного обслуговування.
По договору завод должен предоставить программное обеспечение для диагностики троллейбуса и э, создать стенд для обслуживания этого троллейбуса, именно электроники.
Та ось у відповідне обслуговування віриться слабувато. За два роки експлуатації поробки чазу вже встигли показати свою якість. Справжнім шоком для водіїв стало те, що у дворічного рогатика з бортовим номером чотириста вісімдесят п'ять навпіл тріснула рама та основа струмоприймача. Ось ці фото. Схоже, це слабке місце моделі, бо у другого чернігівського барвінка просто під час руху тріснуло скло. Тролейбусники звинувачують у цьому саме деформацію слабкої рами. Та й взагалі барвінок, який, до речі, за документами зроблений в Борисполі і на маршруті працює не так довго, має досить пошарпаний вигляд. Сидіння вже перетягували, а місцями кузовом пішла іржа. Поки у юристів тролейбусного управління є час на вивчення документів, тільки після відповідності вимогам стане зрозумілим, чи підпишуть договір.